Усім привіт! Вирішила далі знімати такі влоги, тому що, мені здається, це найкращий спосіб нам познайомитись. Плюс я у Сан-Франциско, є що показати.
Unless there's an urgent need to exit. Rider support will connect with you and
Угу, дякую. Тут прям в A I, я просто от тут, тут A I, отак виходиш на вулицю, A I, A I, A I. Я зараз буду йти і зніму кожну рекламу з A I по дорозі. І в кінці скажу, скільки тривало по часу.
Машини без водія.
Тож багато буде робочого. Погнали! Ну, тут по базі матча. У мене з'явилось ліжко. Yes! І мені воно дуже подобається. І чому? Тому що а, чому так швидко? Ну, я точніше, я не планувала, що з'явиться, але виявилося, що на підлозі не можна просто класти матрас. Не можна. Це, це може погано закінчитись е, через плісняву. Я не знала цього, буду знати.
Зараз гостро стоїть питанням, як повністю по максимуму переходити на штучний інтелект. Давайте розповім трошки про те, що ми зараз робимо в команді. Трошки, щоб розуміти ситуацію, у нас п'ятеро в команді, два ем ель-інженера. Напевно, нам найважливіше у цій розмові, що я одна дизайнерка. Продукт бі ту бі, SaaS, pre-seed, складається з самого продукту, так, от тут бачимо дашборд, і сайт, так, ну, зрозуміло. Я не дизайню у figma. Фронтенд, частково штучний інтелект, бекенд навіть менше частково штучний інтелект, ну і ем ель також частково штучний інтелект. Але що нас цікавить найбільше – дизайн, тож давайте буду про це і розповідати більше. Цікавий мала дуже діалог на Patreon. Взагалі специфіка у мене така. Я працюю хедом в маленькій компанії і хочу впроваджувати ШІ в процес роботи. Провела експеримент, і за дві години, і то це довго, бо я з деякими речами розбирала перший раз, зробила сторінку SaaS формою, і дизайнер, який робив це все, витратив чотирнадцять годин. Це вайри плюс сам дизайн, і це без прототипу. Економія часу просто нереальна, і ми там спілкувались на тему того, як краще йде, в які процеси це використовувати, і поділились один з одним досвідом.
За містом в місті реклама A I буде постійно. Тут взагалі платно, але для резидентів ес еф безкоштовно.
Я взагалі сьогодні знімаю в день свого дня народження, і мене привітала моя найкраща подруга з дитинства. І там вона згадала, що не дивлячись на те, що мені казали вчителя англійською, я вивчила англійську. І я, знаєте, я це згадала. Я згадала, що вони казали. Вони казали мені, скільки мені там було, п'ятнадцять років, я не знаю, шістнадцять, чотирнадцять. Ти знаєш найгіршу англійську з усіх твоїх друзів, у тебе не вийде її вивчити, у тебе нема здібності її вивчити. Ну, це я ще м'яко насправді кажу. Була навіть одна, яка отак робила. Якщо робила помилки, вона так робила кожен раз. І отак, ну, за заняття, я не знаю, кожні п'ять хвилин. І от я зараз сиджу, думаю, що треба, ну, в голові, от, навіщо таке казати дитині?
Oh, yeah.
У мене дуже смачно. Не всі можуть не користуватися фігмою, ну, не всім це треба, так? Якщо я, у мене більша компанія, в сенсі у мене декілька дизайнерів, нам в багатьох випадках може бути зручніше користуватися фігмою. Але в який спосіб я собі планую це робити в випадку, якщо так станеться і дизайнерів буде багато і з'явиться така потреба. Раніше до використання штучного інтелекту я робила дизайн, там, наприклад, також там чотирнадцять годин, плюс потім прототип, ну, це прототипування, це ще багато годин. Зараз вранці ми проговорили, що мені треба зробити. Ввечері я вже показую готовий концепт, де, умовно, простими словами, все клікається. Розробники навіть банально розуміють, що буде. Економія часу, ну, я навіть її не, не переведу в години.
Я люблю святкувати цей день максимально спокійно, тож я вирішила поїхати на океан, і це було, до речі, моє перший день народження у Сан-Франциско, і, чесно, я просто сиділа і насолоджувалась цим фактом.
Hi, Liza.
Дивіться, який гарний салон синього кольору.
For any questions, press the call support button to speak with a rider support agent.
Mm, мені дуже подобається.
Happy Friday.
Hey, hey, Euro... Hey, з ким я говорю вообще? Хто це? Hey, hey Google, can you play Yungblud Lovesick?
Цікавий феномен для мене – це те, що у таксі без водія я почуваю себе максимально безпечно і спокійно. Тож це досвід тисячу з десяти.
З ШІ тепер дизайном, якщо б я, мені знадобиться також далі йти у фігму, бо, наприклад, для нас дуже важливі автолеяути, компоненти і так далі, я використаю просто плагін. Наразі вони всі працюють H T M L to design. Я думаю, що точно ж з'явиться. Хтось вже, поки ми розмовляємо, вирішує цю проблему, десь тут також У С Ф сидить, щоб воно якісно переносило дизайн в фігму. Зараз ламає дуже, там, ну, там ломано воно переносить, але навіть в такому випадку для мене поставити це все на автолеяути компоненти набагато швидше, ніж дизайнити це з нуля, а потім прототипувати і так далі.
Типу, цим фарбували?
Угу.
That's nice. Ні, отакий мерч мені прям подобається сильно. Десять.
Sitting in the basement apartment I rented with you.
Вчора кинула родині фото з, ну, ті, що вчора ми прогуляли, всі питають одне, чому я в шапці? А, <clears throat> пояснюю, в ес еф холодне літо, воно не тепле, максимум там двадцять, двадцять, ну, в середньому, я би сказала так, вісімнадцять-двадцять, так, градусів. І проблема в тому, що є ще вітер, і навіть коли сонце, то він такий прохолодний, і просто болять вуха. І в цій шапці максимально комфортно. Я не знала, що в ес еф холодне літо. Я готуюсь працювати, сьогодні неділя. Сьогодні знімаю відео на Patreon. Тепер монтаж Patreon, сама монтажу, тому що по декільком причинам. Технічну частину під час монтажу її вивчаю і так далі.
Це один з таких найбільш потрібних туторіалів. Вона складається з ми на наш бекенд відправляємо нашу форму, і вона працює.
Стосовно моєї частини, просто знаю, що я хочу сказати, на чому я хочу зробити акцент. Наш сайт. Яким чином створюються підсторінки? Реально довгий research, я шукала найкращий спосіб, іншу версію прописати, але я впевнена, можливість скачати ваше резюме одразу, отак швидко, з вашого сайту портфоліо – це топовий flex.
Хотіла sunscreen, а він поганої якості. Знаєте, що це? Це мені прийшла інструкція моєї страхової, що, як, як у мене працює, як працює мій пакет. Експеримент з ей ай-рекламами дивує, тому що я тільки от дві реклами були не з ей ай. Дві. Дві. І це тільки одна вулиця. Тобто, я не знаю, туди п'ятнадцять хвилин, назад п'ятнадцять хвилин по прямій, все.
Якщо казати про якісь візуальні штуки, так, там трошки не на візуал, там скоріше швидкість, умовно, поговорили з користувачем, йому щось не сподобалось, щось було потрібно, треба швидко це додати, зробити, і на, ну, це більш важливий процес, зробити це зручно, і щоб воно працювало е, з усім разом. Мені, наприклад, подобається оця маленька деталька у нас в хедері. А, мені дуже подобається анімація і цей ефект. Я додала от білий stroke, я додала... Тут додала трошки, щоб воно заходило на тінь, і потім і з дашборду, так от знизу, трошки тінь налітає.
На обід Trader Joe Japanese style локшина. Але вона здорова, я чекнула, бо я тепер в магазі все сканую. Іначе good. Я зараз іду робити найбільш американську річ ever. Гляньте, який дім, бом. Так вгору йти непросто.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Ви знали, що Whole Foods – це Amazon? Yeah. Тобто, ви розумієте, я слухаю аудіокниги в застосунку Audible, Audible, якось так, Джефа Безоса. Amazon, зрозуміло. Продукти Джеф Безос. <laughs>
Хоча у нього батько, до речі, іммігрант, він там переїхав, йому було шістнадцять років щось. І спостерігаючи за іншими дизайнерами, також хочу сказати, я вже бачу такі гарні дизайни штучним інтелектом, тому що штучний інтелект, він трошки незрозумілий, це просто інша програма. От, наприклад, Figma. Коли фільм Figma тільки починалась, взагалі, у них був дуже великий конкурент. Це Adobe, це Photoshop, да? Тоді на Photoshop, в, в Sketch всі дизайнили. І що зробили Figma? На той момент два студенти, які повірили в свою ідею. Вони захотіли зробити веб-додаток, де дизайнери зможуть, вони просто повірили в колаборації. Вони зрозуміли, що є проблема, що дизайнерам зараз дуже важко разом з один з одним працювати. Тому вирішили створити Figma, де все буде в хмарі, і дизайнери між собою зможуть з легкістю працювати. І завдяки тому, що вони вирішили одну проблему, ну, Figma стала Figma, ви розумієте, я вам в телеграм-каналі писала, зараз вони на ай пі о, вони показали числа, там просто crazy. Але вони вирішили проблему і перемогли, ну, уявіть собі перемогти Adobe, коли ти тільки починаєш. Ну, це щось просто вау. А, так само відбувається зараз. Якщо щось вирішує проблеми, то ми змінюємо програму. Тому я відношусь до цього більше як програми, які я використовую. Але зараз я відчуваю, наче я працюю за п'ятірих, за п'ять дизайнерів. І якщо класно, у мене тепер не обмежуються мої дизайн-рішення тільки моїм досвідом і моїм дослідженням. Я наче, от, типу, на стероїдах, знаєте.
Ми закриваємо очі, загадуємо бажання, а точніше уявляємо клієнта мрії. От просто от мрії в будь-якій формі. Наприклад, назва компанії, кількість їх працівників, або, я не знаю, їх якісь інші речі, які для вас важливі. Уявляємо. Я уявила. Переходимо на банку о, Діми Малєєва.
Сума сімдесят тисяч гривень. У нас там залишилось кілька тисяч гривень з минулих зборів.
Я вже в кожному відео повторю одно і те ж, але дуже важливо для новеньких.
От наша баночка. Просто прошу вас допомогти.
Я, він був у мене на інтерв'ю, я йому довіряю.
Любий донат на донат.
І тепер, щоб це відбулось, треба кинути донат. Донат. А, хотіла чкінь зробити у мене в наушниках.
Також візуальної частини. Існує кожен штучний інтелект, він, програми, які зараз існують, їх зараз, ура, нарешті багато. Я навпаки радію, тому що у мене є вибір. Кожен е, працює з різним, і я завжди знаходжу щось нове. І от, наприклад, якщо вам треба якийсь там мінімалізм, такий стильнючий сайт, я сьогодні побачила, спробувала один раз на Wix, я ніколи на Wix не працювала, але в них штучний інтелект зараз, який робить генерацію варфреймів, генерує варфрейми, і реально класний результат. І вони, вони, знаєте, мені сподобався насправді їх сайт, і я така, ну давай спробуємо, сайт прикольний, окей. Мені сподобалось, потім я побачила, що у них бріф ти спочатку заповнюєш, що топ, і що топ, я розумію, що тоді ще працює краще, я така думаю, ну якщо бріф, то напевно результат буде топ. Вони більше направлені, напевно, ну мені якось здалося, що вони на e-commerce направлені, на e-commerce, на Такий мінімалістичний стиль. Ну, ви зараз бачите на екрані, ви, напевно, його впізнаєте сто відсотків. І от я побачила у них в темплейтах сайт, і оцей сайт, ну він просто... От мені здається, це якраз стиль, який ти йдеш е, у Wix, щоб створити свій дизайн. Мені здається. Я не знаю, яка у них цінова політика, скільки кредитів, я не знаю, можливо, хтось користувався. От ви бачите на Wix, там були, мені дуже сподобались візуальні штучки, елементики, прям гарні. Чи могла би я е, просто їх зробити у Figma, додати в Lovable? Я працюю на Lovable, бо вони орієнтовані найбільше на дизайнерів, і вони відповідають моїм технічним знанням. Умовно, я починаю з них, і навіть вже на етапі, ну, от я і Patreon веду на сама, і я кожен урок сама монтую, да, технічну сторону, тому що там тепер є технічні гості, і я розумію, що я, ну, я, я мон-, поки монтажу, я це вчу, і я не готова поки йти повноцінно, самостійно для прям роботи в складніші програми технічно саме. Тобто я розбираюсь в дизайні, але я не, ну, не так, не, не маю такої технічної сили, тому у мене, мені на сьогодні Lovable найкраще. Планую я йти далі а, в сторону курсора, так, сто відсотків, але хочеться оце замастерити поступово. І чи могла б я в Figma зробити ці елементи, закинути в Lovable, щоб він їх додав і зробити свій візуал набагато кращим на рівень? сто відсотків могла би, мене не обмежує це, тому я також не відчуваю таких якби обмежень у дизайні, тому що це все залежить від мене і мого часу. Тут інше питання, що у мене немає часу на такі приколи.
Yeah.
And here's another one.
Thank you so much.
Що мене дратує, це, напевно, мало інформації. Мені часто треба щось шукати. Мені дуже допом-, бо, мені дуже допомагає команда і, напевно, місце знаходження, тому що я дуже багато чого дізнаюсь, і тут в мене все оточення, ну, всі приходять на ШІ, і це легше. Ти от спілкуючись на івентах, всі до цього відкриті, взагалі тільки за. Це вже, ну, це вже наче відбулось десять років назад, отаке іноді відчуття. В цьому плані у мене є можливість кого запитати, але все одно я звикла гуглити і так далі, і не завжди це виходить. Тому іноді деякі процеси треба самому, плюс сам ШІ швидко розвивається, і зараз випустили там агент Mode Lovable, так, трошки змінили то, як кредити. Ну, там це, умовно, не на це направлення, а що там у тебе чаржаться кредити за За запит, мені здається. Типу, от у кожного по-різному працює pricing, так? Поки розберешся, скільки там, скільки там. Непередбачуваність штучного інтелекту, так? Якісь задачі іноді може йому щось бути дуже складно, і щоб це зробити, треба дуже довго пояснювати, але так, якщо ми порівняємо час пояснювати і дизайнити як раніше, ну це все одно, все одно дизайнити штучним інтелектом це до-після. Я не бачу, я не, я не розумію, чому цим не... Ну, це не то, це таке до-після, що я не повернусь назад вже ніколи, але це іноді дратує, бо я не завжди, я звикла вміти розраховувати, розуміти, на чому я стою, а зараз кожен тиждень щось покращується, щось ускладнюється, щось додається, додаються нові можливості, а з цим треба щось нове вивчати, тому що це технічно складніше. І це трошечки... До цього треба, знаєте, до цього треба звикнути, але... І мені, напевно, ще важко, тому що О С Ф важко звикнути до того, тут супер працьовиті люди, вони працюють дуже багато, просто настільки багато, що треба до цього звикнути головою. З ними важко конкурувати просто фізично. І тут ще це, і воно якось так... А... Окей, окей. І треба постійно тримати руку на пульсі, слідкувати за різними ШІ, плюс у них між собою дуже велика зовсім конкуренція. Навіть от Wireframe, да, ми знаємо вже з Framer я користувалася, знімала відео, зараз от Wix. І, і от знаєте, спостерігаючи всі інтерв'ю, я до цього відношусь з двох сторін, зі свого досвіду. Перше, те, що є якісь обмеження з штучним інтелектом, і мені важко шукати інформацію, або треба якісь знаходити виходи. Я до цього класно відношусь, тому що навіть якщо ми беремо Figma, Figma зараз набагато складніша програма, ніж була, коли я тільки починала. І тому, коли щось нове з'являлось, я up-to-date це вивчала. І, в принципі, у мене не було якогось такого, що я одразу прийшла, нічого не розумію, і мені дуже важко. Так само я сприймаю штучний інтелект. Я настільки рано в нього заходжу, що в цілому, от он зараз, зараз я заходжу, є якісь оновлення, я, в принципі, up-to-date. Це, як, знаєте, з математикою. Якщо ти щось прогавиш, то потім складніше наздогнати. От мені комфортно все наздоганяти. Це важко, тому що треба постійно бути в тонусі, але зі сторони навчання самого як такого, у мене все накладається шари на шари. Чи ц-, і якщо розцінювати, чи це якийсь bubble, який просто жахне, чи це дійсно новий світ, який є, як, як колись з'явився умовно інтернет, для мене... Е, я як до цього відношусь? Давайте подумаємо, чи це вирішує проблему. Так, чи штучний інтелект став нормою для нас? Так, у мене навіть мама користується штучним інтелектом виключно. Ем, хоча вона абсолютно не технічна. Всі, всі користуємося штучним інтелектом. Чи допомагає він мені зараз у дизайні? Так. Могла я буквально кілька місяців назад сама під ключ зробити сайт? Ні. Зараз можу? Можу. Могла я вранці обговорювати, ввечері вже дати повністю готовий концепт? Могла? Ні. Зараз можу? Можу. Тому, якщо дивитися зі сторони, що це допомагає, це відповідає на питання, чи це буде. От як з Figma. Вони придумали колаборації, все, вони перемогли найбільшу компанію.
В людей була біль, і ми це бачимо по цифрам. Спостерігаючи всі інтерв'ю, знаєте, моїх кумирів і так далі, я, знаєте, що зрозуміла? Розвиток, з розвитку виграють і заробляють найбільше ті, хто до нього відкритий. І програють найбільше ті, хто до нього закритий. Тож, хто йде зі мною на Patreon, я на вас дуже чекаю. Погнали, будемо дизайнити сайт з нуля, покращувати технічно його, робити складнішим. А, а з усіма іншими до побачення в наступному відео. А щоб ця зустріч відбулась, не забудьте підписатись. Yeah!
Знаєте, чим класно закінчити відео? Зараз роблю м'ятний чай. По-перше, порівняйте, як я виглядала на початку, під час відео зараз. А по-друге, я сьогодні випила матчу, дві кави, одна просто велетенська. Тобто, якщо брати нормальні кави, то, напевно, це чотири.